Доброго дня, друзі! Мав нагоду ремонтувати. І такий цікавий досвід Geon Scrambler двісті п'ятдесят. Е, Прийшла вона, е, що от десь тут в цьому місці тече масло, е, акумулятор, е, плюсова чи мінусова, вже не пам'ятаю, яка клема не знімалася. Цей акумулятор був кислотний, було вирішено поміняти на гелєвий, він вже старенький. Вона вже на ньому накатала десять тисяч, я думаю, що він би ще поїздив, але тим не менше. І також була жалоба, що не регулюється карбуратор. Це як проявлялося? Якщо так досить швидко натиснути на ручку газу, то не, вона ніби дусило її. Але якщо відпускаєш, то оберти дуже піднімалися. І не заводилося добре, навіть з підсосом. Ну, зараз зимній час, з підсосом обов'язково треба заводити. Ну, що воно зараз каже нам? Ідеально заводиться. Треба, щоб трохи прогрілося. Але бачимо, працює адекватно, тримає обороти. Хай вона погріється, а ми тим часом йдемо подивимося причину полому. То що ми, друзі, маємо? Старий акумулятор. Мені здається, що він ще дихає, але так з клієнтом погодили. Це навіть не клієнт, це мій друг. Бо я би не взяв мотоцикл на ремонт, не ремонтую мотоцикли. На що я звернув перше увагу? Я думаю, ви зараз все побачите. От, наскільки сильно порепана шланга. І це всі. Всі шланги паливні, вони всі порепані. Всі. І що ще я побачив? На патрубку. От в цій канавці. Можливо, відео не передасть. Там просто всюди репнуто. Е- Виходячи з свого невеличкого досвіду, все, що репнуто, все треба замінити. І відверто вам скажу, відразу почало все заводитися. Е, так як карбуратор налаштовував мій колега, то прийшлося його трошки там підтягнути. Катнувся я, підтягнув. Зараз скрамблер працює адекватно. Е, друзі, Карбуратори прості. Їх там не треба ні крутити, ні підкручувати. Вони працюють справно. Шукайте причини не в карбураторах, а в деталях, трубочках, паливних фільтрах, він там також є, паливних кранах, там в паливному крані є резинка, яка розслоюється іноді від бензини. Оце є, оце можлива причина е, поломки вашого мотоциклета чи іншої бензотехніки. Но карбуратор теж буває причина, але не так часто, як всі е, думають. Повернемось до мотоцикла. Вже він прогрівся. Подсосик ми скинули. Дивіться, як гарненько він. Як він гарненько працює. І вчора я трохи катався, потім хазяїн вже точно скаже, капає там масло чи ні. Ну, я вчора катався, нічого нема, вирізав там прокладку міліметрову, бо там була дуже тоненька. Можливо, повело кришечку ГРМа, і вона просто не тримала. Побачимо, час покаже.